Сумно й скорботно було дев'ятого грудня у Луцьку. У кафедральному соборі Святої Трійці прощалися з відважним воїном Сергієм Мацюком тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження.
Наш колежанки брат, але добра, чуйна людина.
Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, знайомі і просто небайдужі. Усі, хто знав захисника, не можуть оговтатися від тяжкої втрати.
Звичайно, є дружина, є син. Він був дуже мужній, дуже добрий. Ну, слава йому, як то кажуть, і царство небесне вічне таке.
Він був скрізь на роботі, він був дуже добрий. Дуже добрий.
Мужній Сергій Мацюк трагічно загинув двадцять п'ятого листопада минулого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Нижній Клин Курської області. Останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою.